Російські терористи, вони продовжують тероризувати нашу Запорізьку область. Сьогодні внаслідок ворожих обстрілів був поранений підліток. А хлопчика зараз госпіталізували. На щастя, загиблих внаслідок цієї російської атаки немає. Дуже тривожною залишається ситуація на окупованих територіях. Там російські терористи продовжують свою так звану евакуацію. Вони розширили перелік міст та сел, які підлягають їхній евакуації. Відтепер офіційно вони повідомляють, що вони вивозитимуть громадян України з 18 пунктів. Як ми повідомляли раніше, з автобусів, де розташовується цивільне населення, були зафіксовані такі випадки, коли серед людей, які евакуюються, затисалися російські солдати. Тому нам повідомляють, що на окупованих територіях збільшилась кількість блокпостів. Російські військові шукають втікачів саме серед своїх. Дуже тривожною залишається ситуація і в окупованому Енергодарі. Нам повідомляють, що на Запорізькій атомній електростанції продовжують звозити техніку та живий склад. Більш того, російські терористи вдалися до мінування території самого міста. Повідомляв сьогодні міський голова Мелітополя Іван Федоров, що російські терористи відтепер мінують навіть школи та дитячі садки для того, щоб дискредитувати Збройні сили України. А в той час, поки весь світ цивілізований та Україна святкує День Європи, в Мелітополі окупанти все ж таки зупинились на своєму побєдобєсі. Відтак сьогодні по місту курсували маршрутки, на яких були розташовані портрети місцевих зрадників, які відправились на концерт до Кобзона. Тож ми бачимо, що до українського контрнаступу готуються не тільки українці, а й самі російські терористи.